Всім привіт! Сьогодні буду маринувати хек. Буду робити в томатному соусі. Рибку почистила, вимила гарненько, а тепер буду нарізати на шматочки. Перекладаю все в миску. Рибку трошки підсолю, поперчу за смаком. Все. Перемішаю її трохи. Олія нагрілася на сковорідці, рибку макаю в муку, трошки струшую і викладаю. Вже підсмажила рибку гарно з обох боків і винімаю, хай простигає. Начистила і порізала цибульку. Хто скільки хоче цибулі собі. Хто любить мариновану, то робить більше, хто як любить. Я її трошки промариную. Ложку цукру сюди додам, чайну ложечку солі, оцет влию сюди ложку. Я, мабуть, дві. Хай буде. Ось так. Все гарненько перемішаю. І залишу, щоб вона трошки промаринувалася. Я її трошки таку рукою жмакаю, щоб вона була м'якша. Буду варити маринад. Таку беру каструльку невеличку, сюди лию 300 мл, 350 тут водички, і хай закипає. Додам сюди 2 ложки цукру. І трошки, пів чайної ложки солі, небагато. У нас цибуля вже соляна і рибка соляна, то тут тільки так трошки. Ложку олії додам. Додаю сюди ж кетчуп лагідний. Так як я роблю для себе, я трошки додам кетчуп чилі. Все гарно розмішала і буду чекати, поки закипить. І додаю оцет. 2 ложки. Попробувала і треба ще ложку додати. Отак. Все, тепер буде норма. Закипіло, тепер виключаю і буду чекати, поки не вистигне. Простиг маринад і вже буду збирати рибку в таку ось форму. На дно трошки цибулі покладу.
І складаю сюди рибку. Руками так швидше буде. Ось так. Перекладу сюди все. Ось. Тісненько так. Так. А тепер сюди цибульки. Ще покладу цибульку. Любимо всі. І знов викладаю гарненько всю. Ось якраз виходить так у мене. От. А тепер викладаю всю цибульку зверху і заливаю маринадом. Ось так, якраз чуть-чуть лишилося, не влізло. Ось і все. Накриваю кришечкою і на ніч в холодильник. Можна довше, щоб стояло. Ну, я покладу на ніч, завтра будемо вже смакувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!